Добрий день, голова, шановні члени екзаменаційної комісії та всі присутні. До вашої уваги надається захист кваліфікаційної роботи бакалавра на тему використання навчання з підкріпленням для управління об'єктами в іграх. Метою дипломної роботи є розробка системи тренування агента на основі методів навчання з підкріпленням для досягнення оптимальних дій в грі у футбол. Актуальність мети розробки системи тренування агента на основі методів навчання з підкріпленням для гри у футбол полягає в тому, що це є важливим напрямком досліджень в галузі штучного інтелекту. Застосування такої системи може мати широкий спектр практичних застосувань, включаючи оптимізацію стратегії гри для футбольних команд, розробку автономних агентів для віртуальних футбольних симуляцій або навіть покращення роботів-футболістів у реальному світі. Такі системи можуть сприяти підвищенню рівню гри, розумінню динаміки футбольних матчів та розвитку нових стратегій і тактик. Отже, розробка такої системи є актуальною і має потенціал внести вагомий внесок у галузь футбольної аналітики та автономних систем у спорті. Задачі, які були поставлені для досягнення мети. Аналіз методів і інструментів засобів створення агентів на базі навчання з підкріпленням, обробка вхідних даних ігрового середовища комп'ютерної гри, вибір алгоритмів прийняття рішень на базі навчання з підкріпленням, розробка моделей штучного інтелекту, реалізація програмного забезпечення, проведення експериментів для виявлення оптимальної моделі прийняття рішень. В якості ігрового середовища для розробки було обрано open-source проект Gameplay Football від компанії Google. Цей проект надає інструмент, інструменти для спрощення розробки системи навчання агентів шляхом взаємодії з грою за допомогою програмного коду. На слайді представлена візуалізація стану гри та її симуляція в середовищі Gameplay Football. Взагалі, ігрове середовище надає дані у двох форматах. Перше – це JSON, який містить інформацію про позиції гравця, м'яча та інше, а також доступні зображення, також доступні зображення, які розділяються на чотири типи. Зображення позиції правої команди, зображення позиції лівої команди, зображення м'яча та зображення позиції активного гравця. Це можна побачити на слайді зліва, візуалізація стану гри. Ці дані містять усю необхідну інформацію для навчання агентів методами, які будуть розглянуті далі. Слайд також демонструє симуляцію гри, це справа відео, що візуалізує відображення процесу взаємодії агента у грі.
Ось алгоритми навчання з підкріпленням. Було розглянуто два алгоритми, як приклад і взагалі. Перший – це Q-Learning і Deep Q-Network. Є два підходи до навчання з підкріпленням. Q-Learning використовує таблицю Q-значень для зберігання і оновлення очікуваних нагород за кожну дію в кожному стані. D Q N використовує нейронну мережу для апроксимації функції Q-значень замість таблиці. D Q N використовує глибоке навчання та техніку пам'яті досвіду для покращення навчання. У контексті дипломної роботи для досягнення оптимальних дій в грі у футбол обраний підхід є D Q N, оскільки він дозволяє моделі апроксимувати складні залежності між станами та діями за допомогою нейронних мереж. Крім того, використовується пам'ять досвіду сприяття стабільності та швидкості навчання. Такий підхід дозволяє ефективно тренувати агента для досягнення оптимальних результатів у грі у футбол. Також, я, так, так як Deep Q Network потребує використання моделей штучного, штучної нейронної мережі, було побудовано дві моделі нейронних мереж для порівняння їх ефективності в якості навчання, так, в якості навчання, так і обирати оптимальні дії. Обидві моделі базуються на згортованих нейронних мережах, оскільки вони є оптимальними для обробки зображень. Перша модель називається SplitterConf N N, вона приймає нормалізоване зображення середовища, яке містить чотири канали: позицію гравців лівої та правої команди, м'яча та активного гравця. Це зображення можна було, ви побачили на, на, на предыдущому слайді. Для кожного каналу було побудовано окрему гілку згортованих шарів. Після цього шари випрямляються у вектор, а потім об'єднуються за допомогою функції concatenate. На виході отримується шар з дев'ятнадцятьма значеннями, кожен з яких відповідає одній дії, яку гравець може виконати в грі. Друга модель називається ConvNN. Вона відрізняється від SplitterConf N N тим, що не розділяє кожен канал на окрему гілку згортованих шарів. Замість цього вона обробляє всі канали через одну послідовність згортки. Метою цих архітектурних рішень є визначення ефективності моделей, як, які відрізняються кількістю параметрів та способом обробки. Також на початку проєктування була видвинута гіпотеза, що архітектура SplitterConf N N може краще адаптуватися завдяки більшій кількості параметрів. На наступному слайді ви можете побачити перелік технологій, які використовував. Це мова Python, вона дуже популярна, особливо в розробці моделей штучного інтелекту на сьогоднішній день. Також під нею існує фреймворк TensorFlow, який включає в себе розробку штучних нейронних мереж, і вона дозволяє більш оптимальніше навчати на залізі. Тобто вона може як використовувати е, процесори комп'ютерні, так і графічні відеокарти та тензорні процесори, які були спеціально розроблені під такі задачі. Також був використаний для розрахунків, для експериментів Kaggle. Це платформа для турнір, турнірів та е, якогось аналізу навчання взагалі, тобто ну, машинного навчання. Там і вона, вона надає функціонал розробки і тестування коду на Python, яка використовує Jupyter Notebook. Це от логотип справа внизу. Ось він, він надає змогу більше, тобто запускати блоки коду окремо. Тобто можна окремо запустити код і подивитися заново результат, який ви хоч, хоч, хотіли би побачити. Ось для також був використаний OpenAI G U M, це теж фреймворк для зручної взаємодії з ігровим середовищем був OpenAI, який розроблений компанією OpenAI. Він надає набір інструментів для розробки і тестування алгоритмів навчання з підкріпленням. Ось. Також для перевіряння моделей та виявлення проблем навчання було проведено шість експериментів. Перший експеримент показав, що випадкове прийняття рішень є неефективним. Крім того, використання кількості забитих голів як винагороди призводило до довгих часів навчання. Цю проблему було вирішено за допомогою нової функції винагороди, яка враховує відстань від м'яча до воріт. Чим ближче, ближче до воріт, тим вища винагорода. Це значно скоротило час навчання. В фінальному експерименті дві обговорені раніше моделі штучних нейронних мереж були навчені в однакових умовах. Результат цього експерименту свідчить про те, що модель ConvNN має більш привабливий результат, ніж модель SplitterConvNN, так як вона витратила значно меншу кількість часу, і у результаті експерименту графік отримання винагороди показав більш якісні результати. Також було виявлено слабкі місця моделей, а саме зони орієнтації гравця на ігровому полі. Чим ближче, ця до, чим ближче до центру, тим більше приймає більшість, тим більше приймає більше якісних дій модель. Це пояснюється тим, що агент починає гру з центру частини, центральної частини поля, де є найбільше прикладів для навчання, тоді як прикладів з околиць поля є найменше, оскільки агент рідко потрапляє в ці зони. Ця проблема може бути вирішена шляхом продовження тривалості навчання або моделювання ситуацій, що відбуваються в цих частях ігрового поля. Для відображення результату було використано три моделі. Перша модель, позначена як Random N N, належить до першого експерименту і має архітектуру Splitter ConvNN, однак через особливості процесу навчання ця модель приймає неоптимальні рішення. Крім того, було використано дві моделі з останнього експерименту, які були навчені найпродуктивніші і мають найбільш оптимальну стратегію в грі у футбол. Для перевірки ефективності було проведено тридцять симуляцій для кожної з трьох моделей, відображення яких ви можете побачити на графіку зліва. Ось. Результати тесту, тестування дозволять виділити кілька ключових моментів. По-перше, як було вказано в експерименті першому, стратегія випадкового прийняття рішень значно відстає від оптимальної стратегії. По-друге, модель ConvNN виявляється більш оптимальною у кіль... з кількох причин. Перше, при однакових умовах навчання модель вимагає менше часу. А друге, це модель демонструє здатність забивати голи та менше пропускати їх, відмінно від моделі Splitter ConvNN. На основі результатів тестування можна зробити висновок, що другий тип моделі є більш релевантним та ефективним для використання. Справа знаходиться демонстрація одної, однієї з симуляцій, які були проведені при тестуванні. У висновку хочеться сказати, що були досягнуті основні цілі дипломного проєкту, але є можливість для подальшого вдосконалення, наприклад, можна розширити тривалість навчання шляхом збільшення кількості епох, а також провести експерименти зі зміною функції винагороди та архітектури нейронних мереж. На цьому у мене все. Дякую за увагу.